Загадай людину, котра тобі подобається. Давай подивимося, неважливо, чоловік ти або жінка, я буду розказувати про характеристики загальні. Тож, давай подивимося, якою людиною тебе бачить інша людина. Можливо, якось, ну, знаєте, іноді буває, що якщо ти хочеш ще більше сподобатися, да, можна для того щось зробити, якийсь вчинок або показати свою найкращу сторону. От, і не завжди люди нас сприймають, да, адекватно одразу, ну, або якось розуміючи, або ще щось, да, тому що ми всі різні. От, і від того дуже корисно подивитися такий розклад, якщо ви хочете привернути до себе увагу якоїсь людини, да, давайте подивимося, що в нього, в неї там на душі, в голові, про що вона думає. І, звичайно, потім я запитаю, а що вам допоможе все ж таки привернути до себе увагу. В етері Софія, працюємо з Таро, любі друзі. І, звичайно, я вас запрошую на індивідуальні консультації, пишіть мені в особисті. І так, любі друзі, для вас... Для вас, <laughs> дивіться, двойка мечів випала. Двойка мечів випала, тому що я вже проговорила свій запит, да, вона показалася. Це означає, що все ж таки людина бачить вас як, з одного боку, таку людину, котра, ну, десь трошки застрягла в своїх стражданнях, розумієте? Можливо, ви в такій зараз ситуації, да, не робите якогось вибору. Ну, тут людина не обирає. По двойці людина не обирає себе. Людина могла розраховувати, ну, наприклад, на гарне відношення від, від іншої людини. І ми зараз про відносини, як приклад, да, це може бути погана робота, від чого стан людини взагалі погіршується, наприклад, і знову-таки нема сил або е, нема бажання, да, там, займатися відносинами, ще щось будувати. Тобто вас бачать як в якихось все ж таки обмеженнях. Да? Можливо, ви багато працюєте, наприклад, і людина не впевнена взагалі, у вас буде час, ну, знаєте, запросити і одразу розуміти, що тобі скажуть ні, не дуже приємно. Іноді люди ж, вони якісь все ж таки очікування накладають, да, на свою пропозицію або ще щось. Тобто ми ж думки ганяємо в голові, да, то людина може думати про те, що або ви не захочете, наприклад, або ще щось. Давайте тепер дивитися ще, яким, якою тебе бачить людина, котру ти загадав, котра тобі подобається, з котрою ти хотів би щось, щось мати. Якою тебе бачить? Дивіться. Ну, а тут знову таки мечі, мечі, мечі. Але посередині, да, тут вісім у нас жезлів. Тож, вас бачать такою людиною, котрою, котра хотіла би розпочати новий етап. І, скоріш за все, вас бачать хороброю людиною, тому що по шістки мечів це може бути починаю я етап новий в житті, але я зараз не бачу кінцевого, який повинен бути результат. Я просто не можу цього вигадати. Да?
Або я, ну, я просто по течії пливу, то тут, з одного боку, да, люди можуть думати про те, що ви така людина, що ви, можливо, навіть легкі на підйом, да, що ще люди думають, що вам багато чого пропонують, що у вас, можливо, навіть є людина, з котрою ви зараз почали новий етап. Тобто, бачите, людина вас бачить як зайняту людину з якихось причин. Да? Або ви, наприклад, розпочали свій бізнес, і ви знову таки зранку до вечора там, і людина думає, а в мене немає бізнесу, і що я їй або йому дам, да? Ну, наприклад, от, тож іноді, ну, все ж таки краще, коли ми на одному десь рівні, да, приблизно, ми тут тоді, ну, легше розуміти один одного і так далі, да? Тобто, от, тож людина тут все ж таки, бачите, ну, і з іншого боку можна сказати, що людина думає про новий етап з вами, але, ну, зараз, можливо, людина думає тільки, як дати вам, можливо, вісточку якусь, розумієте, щось таке. Далі, дивіться, вас сприймають як людину дуже роботячу. Знову таки, енергійну, котра може, ну, вісім справ я зараз на годину собі запланую, я їх зроблю. <laughs> Да? Ну, як то кажуть, кров із носу. Не люблю такі висловлювання, але іноді, іноді да, вони дуже гарно характеризують якусь подію. От, тож тут вас бачать як людину дієву. Можливо, ви живете зараз не там, де ви жили раніше, і тоді знову таки, да, людина розуміє, що до вас, щоб добратися, да, новий етап з вами розпочати, треба теж мати вісім жезлів, а це може бути перельот, переїзд, якісь такі дії, да, наприклад, ну там людина машину купує, але задля цього треба плідно попрацювати з чимось, да, навіть якщо щось треба продати, як кажуть, там ненужне, да, щоб потім купити щось важливе, так само це робота, розумієте? Але ще, бачите, любі друзі, вас бачать як людину, котра геть постраждала, у котрої було багато негативного досвіду. Можливо, за цього людина не поспішає. Ми зараз запитаємо, да, чому людина, може, ще не проявилася, да, і, ну і так далі. Дивіться, вас бачать як людина, котра все ж таки була в якийсь момент свого життя, і, можливо, тривалий момент, як, ну, постраждала, це таке лояльне слово, да, але прям така терпіла, тому що тут десять мечів, хтось вас гамселив, хтось хотів вас просто, просто, щоб вас не було, розтрашити вас, розумієте, це може бути на різних рівнях. Хтось, можливо, вийдете на роботу, якась сусідка постійно стоїть і кричить, що ти там падлюка, вибачте, і ще хтось по-різному, да, хтось мог... Звичайно, тут могло бути і навіть фізичне якесь насилля, да? От, і мечі – це ті думки, котрі вони, скоріш за все, ще з вами, ви ще туди повертаєтесь, ви ще не вийшли, але десятка – це новий етап, да? Тож вам зараз, дивіться, вам самим треба звернути увагу на цю вісімку. Вісімка – це рух по життю з любов'ю. Що таке любов, да, нам, що таке любов до себе, да? Або взагалі як це рухатися? Це коли ви Відпускайте минуле болісне не задля того, щоб зробити комусь гарне, розумієте, щоб їм нічого не було. Іноді так образливо, да, що хтось так от повівся з вами негідно, нечесно, і хочеться, щоб, щоб тобі відплата була, але ви ті думки ганяєте і зливаєте свою енергію, ви розумієте? А якщо ви скажете так, стопе, Всесвіт, я тобі дозволяю розібратися самостійно, і я цього хочу. Я хочу, щоб людина а, відповіла за те, як вона зі мною поводилася. На цьому все. Всесвіт розбереться, які дати уроки, повірте. Іноді кажуть, бумеранга немає. Та тому, що інші люди не всі розказують, як їм погано. Чому? Ну, тому що в них або его велике, да, вони навіть допомоги не можуть попрохати у когось. Ви розумієте, наскільки вони там пихаті в собі, але при цьому геть нещасливі. Ви розумієте, тут про це, любі друзі. Тож, вам так само треба звернути на те, що, що таке рух з любов'ю. Знову таки, відпускаєте минуле, забувайте, відсторонюйтесь від нього. Якщо ви зараз не хочете йти в терапію, якщо ви не хочете якусь а, класну зробити прокачку, да, ну нема у вас там або грошей, або ресурсів, або бажання, або ви не розумієте, на що мені це, тоді вам легка техніка. Просто коли у вас знову думки про погане, зупиняйте їх одразу. Стоп, стоп. Я краще буду думати про моє майбутнє. Краще мріяти, любі друзі, тому що минуле ми можемо тут тільки тут змінити, а фактично ми нічого не можемо змінити. Да? Тому не зливайте енергію, тому що зараз десятка – це новий етап, але від вас залежить. Да? Іноді кажуть, все, новий етап, це означає буде добре. Ні, ви можете в новий етап страждань зайти на своїй оцій енергетиці. Розумієте? Тому, можливо, людина, да, трохи, ну, як сторониться, він, вона не розуміє. Мені є тут місце в цих стражданнях, да, і чи хочу я, в принципі, теж бути з людиною, котра геть тільки страждає, ви розумієте? Тож, любі друзі, давайте зараз все ж таки подивимося. М- Дивлячись на все, давайте подивимося так. Що вам можна зробити, да? Що вам бажано зробити задля того, щоб людина все ж таки побачила вашу іншу сторону, оту, де ви рухаєтесь з любов'ю, да? Тому що ця карта каже все ж таки про те, що ви вмієте робити, ви вмієте відсторонюватись, ви вмієте прощати, да? Але і після смак ем, триває, ну, довго, скажімо так, да? Пам'ять, скажімо так, у вас добра, да? Я всіх вибачаю, але я все пам'ятаю. От, але десь воно, бачите, ще виходить ззовні, тому що воно зчитується іншими людьми. Тому давайте подивимося, що вам допоможе, що вам допоможе привернути все ж таки до вас увагу цієї людини, про котру ви подумали. Да? Тобто ви вже привернули увагу, але тепер що саме допоможе привернути увагу, щоб людина, наприклад, проявилася в вашу сторону, да? От, або якось, ну там, другий раз поздоровкалась, тобто якийсь, щоб конект у вас відбувся, да? Якийсь контакт. Що вам бажано зробити, любі друзі? Що вам бажано зробити, любі друзі? Ну, вам треба закінчити цей період, знову таки. Вам треба, дивіться, прийняти все, що у вас зараз є. Неважливо, що ви втрачали. І я знаю, що це Що це не дуже легко, тому що зараз е, так прям дуже багато ми втрачаємо і не просто щось, а, а і когось. Да? Тому, дивіться, я просто все поясню, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я не кажу, якщо ви дивіться зараз яких, в якихось трагічних кольорах, розумієте, якщо ви когось зустріли, то, звичайно, дайте собі більше часу. Ну, тут карти, в принципі, про це і кажуть. Ви вже втомлені від того свого важкого періоду. Тут теж десятка, але перевернута. Ви, скоріш за все, зараз, дивіться, десятка ще мечів, це е, проблеми з грошима у вас можуть бути, да? І вас так само може інша людина так само і сприймати, да, що ви зараз дуже заклопотані отіми своїми вісімкою м, жезлів, да? Що мені з ними зробити, як мені з них взяти ресурс, як мені е, краще почати жити і більше кохання в життя і так далі. Да? Тож вам треба все ж таки тут зараз подумати, які справи свої ви можете делегувати. Тому що в такому стані, звичайно, да, ну, якщо ви, вибачте, вже в такому стані, що ви вже навіть е, там хромий, да, і у вас нема ресурсу зранку вставати, ну які нові відносини? Людина може це бачити і сказати, та йому їй не до мене, в нього в голові там десять мечів, да, куди мені? Людина може просто себе взагалі стримати і не вийти з вами на контакт, розумієте, вам буде теж незрозуміло, чи ви подобаєтесь людині, чи може у вас щось, щось відбуватися, щось, щось бути, да? Тож тут, по-перше, дивіться, вам все треба прийняти як, по-перше, це моє. Моє життя – це моє. Моє страждання – це мої страждання. Я маю право на будь-які а, емоції, да? Я маю на все це право, я маю право десь застрягати, але зараз я розумію, я вже від цього втомився, втомилася. Да? Тому я приймаю все, що моє, залишаю тут зараз. По-перше, всі ресурси залиште собі, по десятці мечів, якщо хтось з вас висмактує постійно ресурси, якщо хтось у вас щось відбирає, навіть можливо, хтось маніпулює вами, да? Хтось вас залякує, не дасть, не даш мені, наприклад, грошей, я там щось розкажу, або я щось зроблю, і ще щось, може бути все, що завгодно, любі друзі. Тож, якщо ви, а, знову таки, да, що перше зробити, щоб у вас все покращилося, тут прийміть все як ваше по праву, да? Тобто, якщо ви працюєте, а, а ваш чоловік не хоче, ну, наприклад, можливо, ви зараз у відносинах по двойці мечів, котра показалася спочатку, ви можете бути в якихось не, неекологічних відносинах, да? От, котрі ще і не закінчилися, начебто хочеться новий етап, але ви можете ще там все ж таки залишатися. Тож вам треба, дивіться тут, а, все затримати при собі, щоб від цього ви станете більш впевненіші в собі. Да? Іноді люди не уходять в новий якийсь етап, тому що в них нема ані копійки за душею. Вони просто не розуміють, ну як я це зроблю, ну що мені на вулицю вийти, да, і ось мій новий етап, ну щось я все життя прожив, прожила і без нічого залишатися, а інша людина, щоб вас залишати в цій жертвеності, вона може навмисно вам нічого не давати, да? Ви, е, відбирають і картки, да? Забирають там, рахують кожну копійку у дружин, я таке теж знаю, ну і е, навпаки так само, да, і у чоловіків. Тобто тут вам треба спочатку, да, Зупинитися зараз, дивіться, нікуди не поспішайте. Вам треба пройти ту трансформацію, дійти. Коли ви відкриєте своє, да, внутрішнє оце щастя, своє внутрішнє це кохання, покажете його, да? Але ж це треба щирості внутрішньої робити. Ну ви не можете в жертві показувати своє кохання. Ви будете знову таки собою жертвувати, ще щось робити таке і, ну, це не найкраща сторона, да? Ви тоді можете підтягнути знову людину, котра може вами знову почати маніпулювати, тому що ви дозволяєте, розумієте, то вам треба від цього позбутися. Ще розгрузіть своє життя, годі вам все тягнути на собі. Починайте розставляти кордони, паркан, да, між собою і іншими людьми. З цих жезлів вам треба побудувати паркан. Тобто, вибачте, якщо я б все життя постійно ти дивився телевізор, наприклад, да? Наприклад, от, а я постійно все сама роблю і готую, і мию посуд, і при цьому я після роботи. Та чого так повинна бути? Я що тобі терпіла, ви розумієте? Тобто з чогось треба починати. Якщо ви хочете гідну людину, можливо, кого ви загада-, загадали, навіть та людина не така, можливо, вона підтягнулася на ваші ці зараз енергії, да? Тобто, і вона дивиться. Ми зараз це побачимо далі. Тож, по-перше, ви бачите, вам треба все делегувати, роз, е, роздати все, що ви можете, передати, тому що вам треба тут відновитися, вам треба попрацювати зі своїм здоров'ям, у вас може бути, ну, психосоматика тут, о, все, і суглоби, і поперек, да, і спина, і так далі. От, іди сюди. Далі, дивіться, любі друзі, що вам далі допоможе. Зустріньтеся з кимось, можливо, це з вашими родичами, можливо, да? Можливо, у вас буде така просто незви-, несподівана навіть зустріч з якимось молодим чоловіком або жіночкою, да? Неважливо, паж може бути і тим, і тим, ми, у нас загальний розклад. І через таку зустріч, можливо, ви як зможете трошки розслабитися, знову таки, да, по, м, мило поспілкуватися ще раз, да? Але дивіться, тут все ж таки про гарні емоції ви можете від когось отримати ще якусь звістку, але ви бачите тут, і це показує вас. Ви в благості, в принципі, у вас зараз є усі потреби ваші, вони все ж таки закриті, не дивлячись на ту десятку. Ви можете просто хотіти більшого, і від того десятка це як недоста-, недостатньо грошей та ресурсів, да? Це тільки тому, що ви хочете більше. Тобто на тому рівні, отут дев'ятка кубків, ви, в принципі, задоволені життям, да? Але з іншого боку, ви можете тут же бути, як я застрягаю в цьому, в праздності, да? І від цього що? Багато може споживатися навіть вже алкоголю, можливо, да? Тож подумайте, ще дивіться, ці дві карти можуть казати про те, що вам треба подумати, як ви проводите свої зустрічі. Іноді люди хочуть зустріти людину кращу, ну, на іншому рівні кращу за себе. Ну, так вони думають, кращу за себе. Наприклад, а хай він не п'є. Так тоді і ти не запроваджуй це далі в своєму житті, розумієте? Тому що тут іноді карта каже, що мені настільки Класно зараз, в принципі, да, в мене все є, але мені сумно, да, тобто немає якихось емоцій, що я можу це запивати. Да? І кожен з нас, ну добре, якщо це сок або вода, розумієте, да? Знову таки, любі друзі, це можуть бути інші. Шопоголізм. Що таке шопоголізм? Це коли людина по-іншому не може взяти від життя, ну не може з якихось причин. Її не відпускають, наприклад, на курорт кудись. Да? Чоловік каже, ні, нікуди не поїдеш. Але на, в магазин найди, найди, приходь. Що ти там? Ой, да, ти ляля, яка, розумієте? Маніпуляції бувають різні. Тож о, тут може бути просто таке, як застрягання, і знову таки, ви як, ну, можна сказати, як в болоті іноді, да? З одного боку я задоволений, в мене за, все закрито, да? Але зараз може казати про те, що цього забагато. Можливо, всі зустрічі ваші проходять за столами, да? Де ви не просто щось споживаєте, ну, з їжі, да, але ще й п'єте. Тож вам все ж таки допоможе, да, зустріч якась з молодою особою, можливо, просто поспілкуватися, можливо, це буде пропозиція, знову таки, не обов'язково від молодої, ну, молодшу особу можуть від вас показати, ну, два роки, да, п'ять років, ну, нічого страшного. Іноді жінки пишуть, боже, та він на два роки мене молодший, та, та чи то роз... різниця, любі друзі, ну, то ж, ну, то, хочеться в рифму, да, то ж дурниця, що таке два роки, що таке п'ять років, коли ви дорослі, це вже по-іншому. Якщо людина інша застрягла, наприклад, в дитячих енергіях, то їй хоч п'ятдесят буде, вона буде безвідповідальною, наприклад, да, або гульоною, ну, або ще щось там і так далі. От, тож, любі друзі, тут дивіться, якусь звістку ви можете отримати, да, можливо, про те, як вам вийти, якщо ви зараз все ж таки не задоволені, якщо у вас ви так тільки мрієте, да, про свою дев'ятку, щоб повністю бути задоволеними знову таки своїм життям, да, тоді вам може допомогти якась тут зустріч. Можливо, якщо така людина вам все ж таки, да, аукне якийсь маяк дати, то можна сходити. І далі дивіться дві карти. Сімка мечів і лицар пентаклів, що вам допоможе. Бачите, тут так само карта каже, що хтось, вам треба, по-перше, піти. Скоріш за все, ця карта каже, що або ви, ну, ви, звичайно, да, в нас такий розклад, що ви думаєте про те, як вам унести з цієї ситуації ноги. Ви про, про то думаєте, але ця карта каже про те, що вам допоможе, що ви будете прораховувати кожен крок. Ця карта вас закликає, ні з ким не треба ділитися з Машею, з, з Глашею своїми планами, тому що вас можуть, вашу інформацію можуть розказати, і у вас нічого не вийде, і ще ви постраждаєте, да, вас можуть там якось покарати. Тобто, ну, дивлячись, які ви, звичайно, ситуації, якщо ви з роботи хочете уйти, да, ну, то, то нічого страшного, але тоді, наприклад, ви хотіли місяць допрацювати, ну, може бути якась несподівана для вас неприємна ситуація. Я про це, ви розумієте? Хтось може дізнатися і вставити вам палку в колеса. Ну, наприклад, сказати, або будеш відробляти мені півроку, от, тому що ти мені нічого не кажеш, а сам сама збираєшся там ноги уносити, розумієте? Якщо то чоловік або дружина, ну, то взагалі, ви ж розумієте, що, що то може бути, тож вас можуть злити. Ще раз кажу, нікому нічого не кажіть, нікуди не поспішайте, у вас спочатку там, да, Спочатку у вас були, були пентаклі, вони кажуть про те, що тобі треба сісти, прописати, які ресурси в тебе є, краще, да, це зробити. І чого мені недостатньо задля того, щоб я почав, почала сам, сама свій новий етап, розумієте? От, і що вам ще допоможе? Бачите, тут так само закінчується, да, ряд карт, так само пентаклями. Знову таки, що вам допоможе? Ви повинні зібрати всі свої ресурси задля себе, перестаньте їх розбазарювати, да? Або, можливо, ви постійно зливаєте їх на дорослих дітей, ще щось. Ну, ви їм, ви, чесно кажучи, не допомагаєте, не завжди. Це ж коли, якщо дитина з голоду помирає, ну, звичайно, да? Якщо зовсім, але якщо це якось тягнеться, якщо це постійні якісь маніпуляції, ну, ви це знаєте, да? Ви це можете відчувати, що постійно у людини щось наче трапляється, ще щось. Тобто з вас там по кубках, да, з вас можуть тут смоктати все ж таки ваші якісь ресурси, і тоді вам тут допоможе все ж таки знову таки розставити ті кордони, да, вам це допоможе. Ще раз кажу, якщо у вас нема кордонів, ви притягнете таку людину, у котрої теж не буде кордонів, да? А що це означає? Людина може, як то, знаєте, вночі дзвонить, перевіряє, а що ти спиш? Ну, от що тобі відповісти, да? <laughs> Тобто, розумієте? Ну, тож, тут нікому нічого не кажіть, зберіть усі, ще раз кажу, свої статки. Тут, можливо, вам навіть допоможе лицар Пентаклів піти з вашої ситуації. Подумайте, хто це. Якщо це ваша робота, да, і ви там виснажуєте, що у вас нема сил на нові відносини, то, звичайно, нащо така робота, якщо ви хочете кохання, да? От, тоді вам допоможе, можливо, інший роботодавець, да, у котрий це може бути бізнесмен, котрий, можливо, вам дасть підробіток якийсь, да, поки ви підете з, не, з неулюбленої роботи, ви будете, наприклад, там частково зайняті, вам вистачить того на те, щоб жити якось, да, і хай скромненько, але жити все ж таки самостійно, да, і при цьому ви можете уділяти собі багато часу задля відновлення. Воно вам геть як дуже-дуже потрібно, розумієте? Тому що у вас дуже болісні там карти. Це, вони кажуть про те, що у вас е, болючі, болючий такий стан може бути і як, да, коли голова болить від думок, як мені вийти, вишкрябтися. От, і, звичайно, вже психосоматика, я про то казала. Тож, любі друзі, вам допоможе або якийсь лицар, або ви повинні стати вже лицарем, не якимось там пажем, да, не четвіркою пентаклів, а я лицар. Це що може бути? Це можуть бути якісь інвестиції, це може бути, знову-таки, якийсь підробіток, або це ваша справа може бути, да, коли вам вже час годі дозволяти собою е, помикати і так далі. Да? Ми прийшли, кожен з нас, дивіться, любі друзі, кожен з нас прийшов, ми частинка Творця, і ми прийшли сюди створювати, так, проходити життєві якісь випробовування, да? Це воно нас е, загартовує, да, воно робить нас, ну, краще або гірше, це вже вибір за нами, але ми змінюємося все одно. От, але ми прийшли для того, щоб ми мали змогу оцього самовираження в цьому житті, да, щось створити. Хтось малює, хтось, да будь-що, да, хтось такі, не знаю, там з якихось покришок, з якихось шин таке робить. Ну, я зараз як приклад, що прийшло на, на розум, да, такі неймовірних там якихось звіряток у себе просто в саду ставить, і від цього радіє вся родина. Люди заглядають там, наприклад, на подвір'я, їм цікаво це і приємно, і красиво, і так далі. Тож вам час зайнятися якимось бізнесом, знайти свою, свою цю золоту жилку, розумієте, це вам допоможе. Ви станете більш впевнені. От, і якщо ви в неекологічних дуже, де вас дуже-дуже цькують, я вам просто раджу, це не тільки мій досвід, це досвід усіх клієнтів. Вам треба перепочити, привести себе до ладу, да? Вкласти в себе, тому що тут же людина для полегшення свого життя, вона купила е, коняку, да? Вона не тягне, як на, на початку, вона не тягне на собі жезли, вона прив'язала на коняку, да? Можливо, вам треба купити машину, щоб ви були е, мобільні, да, і просто в одну сторону кудись майнути, ще щось. Думайте, але знову таки все потаємне, тільки зі спеціалістами. Якщо це спеціаліст якийсь, і ви думаєте, що він вам допоможе, можливо, це поліція, ще щось, ну я зараз як приклад, тоді те, теж дуже тихесенько туди йдіть, консультуйтеся і потихеньку, потихеньку уносьте все ж таки свої ноги. Добре, якщо ви оберете себе, я хочу запитати, куди ви вийдете, да? Яким буде новий ваш етап, якщо ви зараз оберете себе, якщо ви зараз вирішите все ж таки в одну сторону, от з будь-яких негативних відносин, що б то не було, да? Якщо ви вирішите, годі, я більше не хочу, то які дороги вам відкриються? Які дороги вам відкриються? Я в плюсах зараз кажу, тут просто карти, бачите, перевернуті, я розкажу про що, про що. Які дороги вам відкриються? Вихід відкриється. Можливо, вас вже давно ніхто не тримає, ви розумієте, по двойці, по двойки, котра спочатку показалася, це може казати про те, що ви боїтеся самі діяти. Чому? Ну тому що ви втомилися, ви не впевнені собі, у вас недостатньо ресурсу, ще щось. Але здебільшого це ваші страхи, а, котрі вам подаровані, да, котрі ви собі накрутили. Треба з цим розібратися, все почистити, вимістити, да, вимести, прибрати там в голові, і у вас, дивіться, в щастя вихід. Це щастя, це так, духовний розвиток, але духовний розвиток – це завжди, коли я обираю себе, це вже духовний розвиток ваш. У вас щось нове буде, да? Це коли я можу себе легко захистити. Це коли я навчаюся і в мене це виходить, паж мечів. Це коли я перший раз в житті беру того меча і ганяю тепер усіх я. Ну, я образа, я не закликаю нікого, да? Я просто, ну, можливо, <laughs> такий в мене гумор. Я не закликаю дратися або ще щось, але сказати, бо більше так не буде.
Більше усі за моє, наприклад, жити не будуть, але більше або більше за всіх все я робити не буду, не буду. Ви тут тепер гопки, станьте, тепер нові правила. Да? Якщо ви хочете, щоб я тут залишився, залишилася, якщо ви не хочете, щоб я почав новий етап, тоді буде тепер так, як комфортно усім. Да? Тепер вам головне не перетягнути так, щоб ви стали тираном. Да? Тут будьте уважні, тому що якщо ви все ж таки десь в жертві, от, то ви можете бути і рятівником деякий час, і тираном. Да? Воно, воно змінюється по колу, і потім людина не розуміє, та хто я такий, вообще, взагалі, що з цим робити. Да? Тож у вас, бачите, тут нічого не бійтеся себе захищати, і ви виходите, бачите на що? На самостійність, на розвиток. Перевернута, вона просто вас попереджає. Не зливайте енергію. Ви, мабуть, знаєте, вас можливо легко зачепити і затягнути в якісь, коли, знаєте, от м- пліткують, да, люди, ви підходите, і вам наче то не цікаво, ви вже хочете піти, але, можливо, вам, знаєте, як, ну, невдобно сказати, ну, все, слухай, мені це не цікаво, коротше, в мене є справи, я пішов, пішла, да? І вас постійно хтось затягує. Знову таки, інші люди, запам'ятайте, вони бачать вашу ресурсність. Вони чому на вас, да, з усіх боків? І десять жезлів на вас погрузили, і десять мечів ще вам у спину вставили. Чому? Бо вони знають, якщо ви візьметесь за свою справу, а це карта трудоголика, якщо ви візьметесь, ви доб'єтеся такого успіху, що вони будуть локітки свої кусати, да, але не дотягнуться ані до вас, ані до ваших ресурсів, розумієте? Тож тут вам двері відкриваються у вашу незалежність. Ви можете жити так, як ви хочете, і працювати, і заробляти так, отримувати просто ресурси від Всесвіту так, як я хочу. Да, якщо хочете працювати вдома, у вас е, з'явиться така можливість. Якщо ви хочете свій дім і де працювати, або якийсь офіс, якась можливість теж з'явиться. Але, любі друзі, головне, за, зараз забажайте, да? Я хочу офіс, або я хочу майстерню, або я хочу власний будинок. Забажайте це, але без надмірних таких зусиль, да, коли людина прям напрягається, думає, як же мені то забажати, розумієте? Просто легко забажайте і не думайте, як це повинно втілитися в вашому житті. Скажіть Всесвіту, що ви хочете нарешті, ви вирішуєте, да, виходите з негативу, ви хочете змінити своє життя, ви хочете пізнати себе через розкриття, через то свій бізнес. Так само людина прокачується, тому що вона пре вперед, да, їй постійно треба якісь обходити, якусь гору підкопати, ще щось пересунути, ви розумієте? І це все так само розвиток. Тож, любі друзі, не втрачайте свою, свого шансу, у вас може змінитися життя геть на найкраще. Я вам цього щиро бажаю. З повагою, Софія.